Traumatika – це не просто жах, це те, що потрібно пережити. У цьому демонічному трилері режисера П'єра Цигарідіса ми потрапляємо в самісіньке серце рухомого кошмару, що народжується в дитячому страху. Мікі страждає від нічних жахіть, але це лише початок. Коли мати починає проявляти ознаки одержимості, його страхи оживають. Цей фільм – подорож через покоління болі та жахів. Те, що відбувається з Мікі, переслідуватиме його все життя і поховає не одне серце. Це не фільм, який ти дивишся, це фільм, який ти переживаєш. Саме так попереджають у трейлері. Прем'єра відбулася на Fright Fest 24 серпня 2024 року, а в США фільм вийде у кінотеатрах 12 вересня 2025 року завдяки Saban Films. Напишіть у коментарях, чи готові ви пережити Traumatika і що найстрашніше у трейлері зловили ви. Не забудьте підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями-геймерами жахів. Хай тремтять разом з нами.
The child's in the house. The child.